Стоп. І так, давайте тоді збудуємо вже без нього. А потім він підключиться, і я йому все покажу, але то вже буде, напевно, без вас. А я потім знімлю про це відео. Насправді мені стало дуже сумно, як він пішов. Тому підтримайте його лайком. І підпишіться на його канал, щоб він вернувся. І на мій не забудьте оформити підписку. А то так буде чесно, я так думаю. Треба, щоб в мене було більше підписників, як на мене. Ну, хоча нехай нас одинаково буде. Коврик, лампа. Тепер тільки треба зробити, щоб вона активовувалася. Ага, у мене лампа де? Отут. Проводимо до неї електросигнал. Все. Тепер тільки лишилось. І так. Давайте. Насправді цю кімнату дуже важко будувати. І якби я зняв би там те відео довше, то я б вже просто моментально не зміг би його скинути на YouTube, тому я зняв другу частину, а іменно друге відео. Хопа! Ой, не туди. Давайте тепер тільки отут водичку. Яку водичку? Редстоун проведемо. А іменно сигнал. Редстоун сигнал. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Все.
І як на мене, навіть отут занизько. Думаю, десь отут це і виходить. Якщо порахувати, це десь. Раз, два. Раз, два. Це оцей блок, так? Так, сюди я ставлю рычаг. І світло має піти, якщо я не помиляюсь. І. Хопа! Так, світло вмикнулось. <coughs> Насправді під світлом дуже навіть добре. Угу. Що мені ще я не збудував? І тільки саме важке я не збудував. Яке ну, воно в мене з іншої сторони. Ну, я збудую отут. Чи. Ні, переставлю, я рычаг тут забудую. У мене ж має бути максимально похожий. А хоча ні, давайте тут. Опа, і отут такий столик. Для нього мені підійде такий коричневий. Це в мене виведе. Так чи так? Там. От тут де у мене заокруглення? Ну, я. Угу. Ага, а оце у нас що таке? М-м-м-м. Добре, туди я зайду трохи потім. Добре, давайте. Думаю, я для вас бурчу як бегемот. Ага. Мені тільки стіл добудувати. А де там блок? Тут дерево це яке? А, це темний дуб? А, це темний дуб. Так, тепер мені тільки лишилося йому зробити ножки. Добре, у мене отут є отакий, і отут у мене типу шкафчик. А отут у мене, як би тут сказати.
Паличка є, це мій стульчик. І тепер сам стіл. Стіл. Такий м'ягенький у мене буде. Як у реальному житті. Я надіюся, у мене все вийде так, як я планував. Ну наразі поки що все йде по планах. Головне, хоч столик закінчити, і я закінчу це відео. Бо я вже хочу поскоріше закінчити це відео. Опа. І можна тут сидіти. А отут у мене чисто комп'ютер. Чорний. Комп'ютер, тепер тільки лишився телевізор. Все. Ну і всім пока-пока.